Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Защита Громгола. Друзі, нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку «Прийняти». Відкриваємо, друзі, карту. І ось тут зона сіра, де показує, нам потрібно буде набивати даних монстрів для виконання цього завдання. А будемо набивати п'ятнадцять е, ящерок, друзі. І, коротше, друзі, хотів попросити вас поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, ось такі е, ящери е, кнутохвоста. Ось таких нам п'ятнадцять штук треба набити їх. Такі монстри тридцять шостого рівня. Ящерки ці. Так, одну ми вбили, як бачите, одна із п'ятнадцяти вже нам зарахована, друзі. Е, все, буду вже, коротше, набиваємо поки п'ятнадцять цих монстрів. Після цього ми вже з вами зустрінемося. А, друзі, після того, як ми набили цих п'ятнадцять, е, е, боже, як вони, п'ятнадцять цих ящерів, нам потрібно повернутися, як бачите, відкриваємо карту, от сюди, е, в селище Громмолд, так? Громгол, перепрошую, друзі. Повертаємося після того, коли наб'ємо п'ятнадцять цих ящерок в це селище для того, щоб е, закінчити це завдання, друзі. Друзі, підходимо до ен пі сі, якого ми обрали, вибираємо то завдання, яке ми виконуємо нього, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, після цього буде частина друга, в награді тут буде нам даватися щит. Так що це наступне відео, це завдання будемо наступне виконувати вже в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім дякую, хто поставив лайк. Всім гарного настрою, всім пока.